Перше, якщо ми кажемо про інвестора в принципі, 4-5%, наприклад, український інвестор, нащо мені виводити гроші за кордон, якщо там навіть доларові українські ОВДП дають 4,5. Я до того, що це не є прийняття рішення, о, класно буде інвестувати за кордон, там 4 дає Америка. Це не є. Тому якраз срок збільшення ризику, а це строковість, да, чим більше горизонт облігацій, там дійсно за рахунок ризику можна там заробляти набагато більше відсотки. Да, це перше. І те, що сказали колеги, що облігації падали, дійсно це було тотальне падіння 3 роки поспіль, але цикл був підвищення облікових ставок у всьому світі. Да? Ставки підвищували, тому що центральні банки боролися з інфляцією. Зараз це навпаки. Зараз всі очікують погіршення економічної ситуації, і в таких умовах статистично облігації – це найкращий інструмент в принципі. І одну ще тезу скажу тут, вона не популярна, але я до цієї думки іду, і мені здається, знаходжу все більше аргументів. Ви, Тарас, сказали не так давно за цим столом, що великий борг у Америки, да, і як вона буде вирішувати це питання. Моя думка зараз, якщо ми моментно беремо, американські облігації можуть бути більш надійними, ніж золото, тому що Америка може прийняти рішення продавати золото для компенсації цього боргу. Поки дуже непопулярна думка, її в ЗМІ там ніде не знайдете, да? Але така ситуація може відбутися, тому що Америка часто приходить до, коли вона володіє певними товарними групами, там нафта, золото, вона вміє інколи їм дуже чітко розпоряджатися в своїх інтересах і не інтересах глобального ринку. Тому це не є рекомендацією до дій, що продавайте золото, купуйте американські облігації, але така думка в мене є, і я думаю, що це абсолютно реалістичний сценарій. І остання теза щодо рейтингів. Останній раз рейтинг знижувався Америки, здається, у 2005-му, якщо не помиляюсь, давно. Ні, 2015-му десь туди.
Так, не так давно.
Так, ну, 10 років десь є. І фішка в тому, що це, можливо, колихнуло ринок облігацій американський, ну, трошечки. Чому? Тому що зниження рейтингу там з АА до А- чи А+, це все одно investment grade, так званий. Жоден фонд, який володіє цими облігаціями, його продавати навіть не буде, тому що вони спеціалізуються на високо чи там низько ризикованих, да, надійних облігаціях високого рейтингу. Оця рейтингування, там прибрати одну літеру А, майже нічого не змінює. Це просто каже про те, що ну, ризики є, і треба навпаки виходити з ризикованих інвестицій, вкладатися в цінні папери. Тому да, я вважаю, що зараз, в принципі, якщо ми кажемо про американські активи, то доля облігацій має бути значною.